Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин озвучив основні показники роботи галузі охорони здоров'я за перші 3 місяці поточного року.
Незважаючи на складні умови, заклади охорони здоров'я зберігають необхідний рівень надання медичної допомоги населенню. За перший квартал цього року проліковано стаціонарно в ЦРЛ і в дитячій лікарні 3540 хворих, це на рівні минулого року. З них 944 – це мешканці сусідніх інших громад, це теж на рівні навіть більше минулого року, майже 30%. Проведено 641 операцію, це трошки менше, ніж в минулому році, але все одно достатня кількість. Прийнято 78 пологів, тенденція до збільшення пологів, хоч і незначна, але зберігається.
Олег Теофілович повідомив про позитивну динаміку у зменшенні смертності.
З позитивного слід відмітити зменшення смертності населення, як в цілому, так і в працездатному віці, <clears throat> зменшення смертності від пневмонії, зменшення смертності від інсультів. На жаль, трошки є збільшення смертності від інфарктів. З позитивного ще слід відмітити відсутність за перший квартал смертності від туберкульозу, при цьому, що флюорографічних обстежень у нас проведено більше 6 тисяч, це теж <clears throat> високий рівень профілактичної роботи. <clears throat> Продовжуємо активно працювати по підтримці здоров'я населення громади і сусідніх громад.
Минулого тижня завершився опалювальний сезон у громаді. Міський голова Микола Нога зазначив, що лікарні мають автономне опалення і можуть самостійно ухвалювати рішення щодо його подовження.
На цих перехідних етапах у вас же є тепер свої котельні, ви ж можете затопити і створити нормальні комфортні умови в лікарні.
Зараз подивимося, як буде температурний режим на вулиці і в закладі, якщо треба, затопимо. Зараз визначимося.
Так, це
На інфекційному відділенні, там, де хворі з пневмонією, ми не продовжуємо поки що, а тут зараз подивимося.
спали 10 дручків деревини, яка лежить там ціла гора у вас. А де то від цього ж її не поменше. Тим більше ми будемо дрова закупляти і взагалі ми повинні підготуватися до того, що будемо топити дровами.
Микола Петрович повідомив, що лікарня у сусідній громаді зазнала ворожої атаки.
На минулій неділі Семенівка, центральна районна лікарня, розбомбили, в тому числі реанімаційне відділення. Семенівка розбомбили, ЦРЛ. Це, що я говорю по посиленню безпеки центрального корпусу.
Амбулаторії міста отримали ліки від благодійників, розповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні отримали лікарські засоби від Міжнародної організації з міграції, за що їм дуже вдячні. Продовжуємо роботу з надання мобільної медичної допомоги у віддалених селах нашої громади.
На цьому тижні планується виїзд мобільної команди в село Лушники. І завдяки партнерам організації Кумедіка ще виїзди будуть зроблені 14-го в село Погребки і 15-го в село Тиманівка.
За словами лікаря, рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції продовжує знижуватись.
За минулий тиждень до закладу з первинним зверненням гострих респіраторних захворювань звернулось 180 пацієнтів, що на 3,7% менше, ніж на позаминулому тижні.
Тривають ремонтні роботи, тривали вони в суботу. Роботи були проведені на термомодернізації фасаду. І як позитивне можна відзначити, що в укритті змонтована система вентиляції, вона запущена і будемо закінчувати.
Очільник громади зауважив, що в закладах охорони здоров'я котельні на твердому паливі мають працювати для підтримки належного температурного режиму.
У вас же теж котельна на дровах змонтована, включена. Чому ми не пробуємо топити для того, щоб підтримувати температурний режим у лікарні? Котельні на дровах повинні працювати. Котельні на дровах повинні працювати.